Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я неймовірно рада вас тут бачити. І сьогодні хочу розповісти вам про книги, які я планую перечитувати. Спочатку я думала включити в цей список свої улюблені книги, але коли я його складала, я зрозуміла, що тоді ми тут засядемо на декілька годин. Отже, це буде лише список тих книг, які я хочу перечитати, тому що я їх з якоїсь причини при першому прочитанні не змогла достатньо оцінити. Я переконана, що під час другого прочитання вони мені сподобаються значно більше. Розпочнемо ми з книги, яку я читала дуже давно, і я думаю, що вона мені не дуже сподобалась якраз через те, що я її читала в дуже ранньому для себе віці. А говорю я про Стівена Кінга і його «Сяйво». Насправді, це одна з перших для мене була книжок Стівена Кінга, і я переконана, що на той час, коли я її читала, я її не могла достатньо зрозуміти, тому що мого життєвого досвіду на той час було взагалі дуже мало для того, щоб усвідомити всю глибину цієї книги. В більш дорослому віці я почала більше про неї дізнаватися, більше про неї чути. Також я дивлюся канал Ксенії Келлерман, і, звісно ж, всі, хто дивиться її канал, не можуть не хотіти прочитати «Сяйво», тому що те, як вона натхненно розповідає про цю книжку, воно надихає її читати і намагатися все ж таки дати їй другий шанс. Читала я її вперше, коли мені було років, напевно, п'ятнадцять, чотирнадцять. Я тоді читала і цю, і «Доктор Сон». Я вже насправді нічого майже не пам'ятаю, окрім таких ось загальних декорацій. Але я якось, в мене був вільний час, в мене був ще тоді інший примірник «Сяйва», більш старий. Я якось взяла її гортати і якось так захопилася, що непомітно для себе прочитала перших п'ятдесят сторінок, але мені дуже не подобався мій старий примірник, і я вирішила його замінити на цей і перечитати ще раз спочатку і читати взимку або вже десь наприкінці листопада. Тому що мені здається, що ця книга, вона ідеальна для того, щоб її читати прямо в сезон. Із цікавого про цю книгу, це був перший бестселер Стівена Кінга в твердій обкладинці, загалом це його третя книжка. Натхнення для її написання він отримав, коли ночував зі своєю дружиною Табітою в готелі, і портьє цього готеля попередив їх, що з першого листопада цей готель замітає снігом, і тому звідти вибратись стає дуже складно. І якраз коли вони там ночували, Стівену Кінгу наснився сон, де його син ходив готелем, озирався і за ним гнався пожежний шланг. І ось це стало такою відправною точкою, зародком ідеї. Всі ми знаємо, що у Стівена Кінга була алкогольна залежність, і в якомусь із інтерв'ю я бачила, що він вважає, що ця книга, можливо, була однією зі спроб підсвідомого самоаналізу, оскільки, як ми знаємо, один із персонажів цієї книги, Джек Торренс, також має алкогольну залежність, яка впливає на всю його родину і, в свою чергу, призводить до страшних наслідків. Також я читала, що колись трьохрічний син Стівена Кінга помалював його нотатки. Стівен Кінг був дуже розлючений, він дуже сильно хотів зірватися на дитині, і тоді його охопив страх, що він може нашкодити власному сину, і це пізніше знайшло своє втілення в цій книзі. Тому що тут тема батьківського, зокрема, аб'юзу є дуже такою вагомою. Ми знаємо, що Стівен Кінг, він часто пише про свої страхи, і, власне, тема страху перед тим, щоб нашкодити власній дитині, дуже сильно добре розкрита тут. Також із цікавого, коли він писав цю книгу, він знімав окреме житло, власницю цієї квартири він навіть не знав, він залишав гроші, писав книгу і чомусь не міг писати її вдома. Я думаю, що насправді це досить особиста для нього книжка, і я переконана, що вона дуже глибока. Якщо дуже коротко, вона оповідає про сім'ю, яка приїжджає в готель. Батько Джек Торренс, він має слідкувати за цим готелем протягом зими, і в цьому готелі починають відбуватися якісь страшні речі. Батько немов як втрачає розум, це наскільки я пам'ятаю. І от зараз я думаю, що ця книга, вона мені має дуже сподобатись, тому що тема такого батьківського насилля, тема аб'юзу мені дуже цікава, і мені було б дуже цікаво подивитися, як би зараз я сприйняла цю історію. Хоча мені здається, що я вже майже нічого не пам'ятаю з своїх попередніх вражень, шкода, що тоді я не вела якихось нотатків, щоб, знаєте, порівняти. Ну і в мене насправді навіть той примірник я поміняла на цей, тому там би і не було тих нотатків, але б я хотіла, знаєте, подивитися, порівняти ті враження тоді і враження зараз. Тому що тоді я пам'ятаю, що я цю історію сприйняла максимально поверхнево. Наступною я хочу вам розповісти про книгу, яка мене перших сімдесят сторінок дуже сильно вражала, яка мені дуже сильно подобалася, але потім щось пішло не так. І в результаті я її читала довше, ніж автор її свого часу писав. І говорю я про «Шумовиння днів» Бориса Віана. Це просто ода абсолютному коханню епохи джазу. Ця книжка, вона концентрована, насичена, красиво написана. От дійсно, на початку я настільки сильно насолоджувалась цим текстом, але мені здається, що я її, по-перше, взяла досить рано для себе. По-друге, я на той час не зовсім розуміла, чого від неї очікувати. По-третє, я взяла її не зовсім вдалий для себе час, і як результат вона мені дуже довго йшла, і якось я її постійно тягнула, мені було важко її читати, я від неї втомилася, не хотіла до неї повертатися. І от зараз мені здається, що я дуже добре розумію, чого мені від неї чекати, і мені її вже дуже хочеться перечитати насправді, бо це неймовірної краси текст. Просто зацініть. Навколо крил носа проступало кілька вугрів. Побачивши у дзеркалі свою бридкість, вугрі чимдуж позалізали під шкіру, і Колен, задоволений, вимкнув світло. Або Колен майже завжди був у доброму гуморі, а решту часу спав.
Це прекрасна книга. Я от навіть зараз, коли її гортала, я прям зараз захотіла її перечитувати, і я от думаю, що зараз вона мені набагато більше сподобається, я зможу її нарешті оцінити для себе. Одним із цікавого для мене стало те, що ця книга стала популярна, на жаль, вже після смерті автора, здобула свою таку велику популярність. І я знаю, що є екранізація, не дивилася, але мені дуже складно уявити, як цю книгу можна екранізувати, тому що тут так багато образності, тут так багато всього, знаєте, це, мені здається, от максимально ідеальний приклад сюрреалізму. І от я не дуже, насправді, і люблю той сюрреалізм, але я думаю, що я з ним все ще не так добре знайома, і мені б хотілося познайомитися з ним ближче. І з Борисом Віаном, зокрема, от прям цю книжечку я дуже хочу читати. Також із прикольного про цю книгу тут є персонаж, наскільки я пам'ятаю, Жан Соль Партер чи щось таке. Коротше, алюзія на Сартра. Автор Борис Віан, він дружив зі Сартром і насправді додав у цю книжку філософські ідеї Сартра. Досить прикольно, як на мене, посилання до свого друга. Тому, друзі, я думаю, що я її прочитаю. Насправді, мені здається, що її можна і осінню читати. Напишіть в коментарі, бо от, наскільки я пам'ятаю, тут досить така похмура атмосфера десь з другої половини. Мені от цікаво, може її дійсно взяти зараз читати? Напишіть в коментарі, якщо читали. Будь ласка. Наступною я розкажу вам про книгу. І не просто розкажу про книгу, а я ще трошки похизуюся, що в мене є це видання. А говорю я про Борхеса і його книгу «Піску». Це видання, воно дуже красиве. Я вам чесно кажу, ну просто, ну, я не знаю, це краса. Я її читала, ну, як, в принципі, і всі книжки в цьому відео, і вона мені не сподобалась. Я її не зрозуміла, чесно. Але я її взяла читати дуже рано для себе, от прям дуже рано. Я на той час не читала ні Маркеса, ніякої більш такої простішої латиноамериканської літератури. А потім я така, берем Борхеса. І насправді це дуже складна для мене була на той час книга. І от я собі думала, що це буде таке лайтове читання під кавусю, на балконі, одне оповідання за день. В результаті я усвідомила, що я була дуже оптимістично налаштована і дуже сильно вірила в себе. Але насправді я просто не розуміла, що це досить складна книжка і що Борхес досить складно пише, і для того, щоб його розуміти, над цією книгою буквально треба працювати. Я намагаюся знайти свій підхід до Борхеса, я вже навіть придбала собі наклад від Фоліо, тому що там є Вавилонська бібліотека, оповідання його найвідоміше, якого тут немає. Я буду пробувати, бо я дуже хочу з ним познайомитися, я дуже хочу його полюбити, бо от по всьому, що я про нього чула, це має бути максимально мій автор. Із цікавого про цю збірку це книга «Піску». Наскільки я знаю, тут єдине оповідання Борхеса про кохання.
Також, ну, це досить загальновідомий факт, що Борхес не любив писати велику прозу, тому що він вважав, що нащо розписувати на п'ятсот сторінок те, що можна написати на двадцяти. В принципі, не знаю, хто я така, щоб погоджуватись чи не погоджуватися з Борхесом, це питання риторичне, тому не будемо коментувати цю думку. Власне, я дуже хочу полюбити її, я от хочу підібрати максимально якийсь правильний час для цього. Можливо, в якусь відпустку, коли мені буде хотітися, знаєте, поринути в книгу настільки, щоб вона була в мене максимально пописана, списана, бо мені здається, що це саме таке читання має бути. Цю книгу ви маєте прожити, а не просто прочитати. Далі, з високим ризиком, я показую вам книгу, через яку мене можуть пограбувати, бо це неймовірна рідкість. Якщо подорожні однієї зимової ночі Італо Кальвіно. Тут так само, як з Борхесом. Я однозначно її взяла рано для себе, я абсолютно не розуміла, чого чекати від цієї книги, і в результаті я її не змогла оцінити. Ця книга насправді оточена цікавими фактами, якоюсь цікавою інформацією. Сама ця книга, вона дуже цікава для дослідження. Вона складається з дванадцяти розділів, кожен з яких має дві половини. Перша частина – це історія про читача та читачку, які шукають книгу. А друга – це, власне, частина цієї книги. І от я пам'ятаю, що ця книга на початку мені дуже сильно сподобалася. Тут є момент, який я до сих пір так яскраво пам'ятаю. Вже на вітрині книгарні ти зауважуєш обкладинку з потрібним тобі заголовком. Прямуючи на цей маяк, ти прориваєшся крізь густі лави книжок, яких ти не читав, а вони хмуро зирять на тебе з шаф та стелажів, намагаючись залякати. Але ти знаєш, що не повинен перед ними пасувати, що серед них гектари й гектари книжок, яких можна і не читати. Книжок, написаних не для того, щоб їх читали. Книжок, які ти вже прочитав, навіть не розгортаючи, бо вони належать до категорії тих, що були прочитані ще перед тим, як їх написано. Так ти подолав перший оборонний рубіж, і на тебе накинулись орди книжок, що їх ти неодмінно й охоче прочитав би, якби мав більше життів. Та, на жаль, життя тільки одне, і так далі. Тут дуже цей прикольний момент, коли це максимально, насправді, життєво для всіх читачів, тому ця книга, вона має бути дуже красивою і вона має бути цікавою для дослідження. Єдина моя з нею проблема була в тому, що, знову ж таки, я була налаштована на якесь простіше читання, а вона досить складна. І тут, насправді, всі назви дванадцяти розділів разом складають перше речення ось цієї загадкової книжки, яку шукають наші читач чи читачка. Це постмодерний роман. Постмодернізм, він завжди складний. Тому вона потребує більше уваги, і просто під час наступного прочитання я <laughs> маю це врахувати. Ось і все. І я думаю, що зараз вона мені сподобається значно більше, коли я вже розумію, чого від неї очікувати. Наступна книга для мене особлива, і тому що мені її подарували, коли ми були на Арсеналі.
І я цю книжку буквально побачила випадково і була в захваті від того, що я її взагалі побачила, бо мені здавалося, що її ніде не було на той час. Я її майже одразу взяла читати, і тут знову ж таки питання в тому, що я не розрахувала, що ця книга – це не просте читання. Я взагалі не знаю, чим я думала, коли думала, що це просте читання, але зараз я вже набагато краще розумію, чого мені від цієї книги очікувати, тому впевнена, що вона мені має сподобатись значно більше. І говорю я про художницю тіла Донна Деліло. Книга про втрату, про те, наскільки сильно інакше відчувається час, коли ми кохаємо і коли ми втрачаємо. Про неймовірно сильний біль втрати. Наша головна героїня тут буквально художниця тіла, тобто жінка, яка показує перформанси своїм тілом. І для неї тіло – це такий інструмент, вона відчуває тілом, для неї це щось більше, ніж просто тіло для середньостатистичної людини. І от як вона проживає втрату. Це дуже глибока, насправді, історія, і мені тема втрати дуже близька. Я думаю, що ця книга під час другого прочитання має точно мене вразити більше, тому що, як мінімум, коли я її читала перший раз, я ще майже не писала в книгах. І мені здається, що ця книга, вона прямо от вимагає діалогу з читачем. І зараз я готова вступити в цей діалог і думаю, що ця книга має абсолютно всі шанси мені сподобатися. Тим паче, що я знайшла свій шлях особистий до американського постмодернізму, я його вже промацала, і зараз мені набагато легше його читати, ніж було раніше. Так, я все ще багато чого не розумію, але мені хоча б не так складно сприймати цей текст, бути готовою до того, що я багато чого не розумію, не зрозумію, і просто це з цим змиритися. Я не очікую, що я від е, текстів настільки складних зможу одразу отримати все, але в цьому і їх кайф, тому що я можу їх перечитувати, я можу насолоджуватися ними при кожному перечитуванні, по-новому відкривати для себе нове, відкривати цю книгу, зчитувати її інакше. Тому я зараз насолоджуюсь, коли читаю книги, які я не до кінця розумію, тому що в них є шанс бути краще зрозумілими під час наступних прочитань, і це цікавіше, тому що, ну, не цікаво читати книги, які ми, в принципі, в принципі, повністю зрозуміли, просто і зразу враз перечитувати. А от книги, які ми не зрозуміли, перечитувати дуже прикольно. Тому я дуже б хотіла її перечитати. Отже, друзі, пишіть в коментарі, які книги хотіли перечитати ви, або, можливо, вже перечитали, і вони вам сподобалися після другого прочитання більше. А я вас, як завжди, міцно, міцно, міцно обіймаю і цілую. Муа!